Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні говоритимемо про силу, яка не кричить, про дисципліну, яка не принижує, і про волю, яка не воює проти себе. Тема випуску – Ніцше і самодисципліна без насильства. І якщо у вас від слова «дисципліна» одразу стискаються плечі, а в голові спливають суворі розклади, провальні списки справ і провина за кожен зрив, дозвольте мені запропонувати іншу оптику, ніцшеанську, творчу, радісну. Оптику перетворення хаосу на стиль, без батога, без самоприниження, без фальшивих мантр. Почнімо з головної ідеї. Ніцше говорить про волю до влади, але не в сенсі домінувати над іншими, а в сенсі піднести власну силу, спрямувати енергію життя на самотворення, стати майстром своєї форми. Він пише про самопереборення, про здатність кожного дня трохи перевершувати вчорашнього себе. І це дуже відрізняється від насильницької дисципліни, яка зводиться до наказів, заборон і вічного «ти мусиш». Насильство над собою породжує бунт, а бунт зриває графіки. Натомість ніцшеанська дисципліна – це естетика волі, де ви не караєте себе, а формуєте як скульптор, не кулаком, а різцем. Подивімося на типову помилку. Ми починаємо зі стелі, пишемо надмірні плани, хочемо прокидатися о 5:00, бігати 10 кілометрів, читати по книзі на тиждень, робити два проєкти паралельно і через 3 дні сповзаємо назад. Здається, що не вистачає сили волі, але проблема інша. Ми дисциплінуємося проти власної природи. Ми насилуємо ритми тіла і уваги. Ми працюємо від сорому, а не від сенсу. І Ніцше тут підказує: заміни сором на стиль, заміни наказ на гру, зроби життя мистецтвом, у якому є форма, тон, ритм. І тоді дисципліна перестає бути казармою, вона стає ремеслом щоденного самоперевершення. Що таке стиль у контексті звичок? Стиль – це впізнавана форма вашого дня, набір ритуалів, які тримають вас у тонусі, але не висмоктують життя. Стиль народжується з трьох речей: із вибраного фокусу, з темпу, що вам пасує, із меж, які ви поважаєте. І тут ми торкаємося ще одного ніцшеанського мотиву – скажіть своє «так». Знайдіть те, чому ви можете щиро сказати «так», не заради лайків, не заради страху, а з відчуття внутрішньої згоди, бо дисципліна без згоди перетворює нас на раба, а дисципліна зі згодою робить нас автором.
Давайте спустимося на рівень практик. Перше, що я пропоную, це правило мінімального жесту або дворухова воля. Кожна велика звичка розкладається на два мікрожести, настільки маленькі, що психіка не включає спротив. Наприклад, для ранкової роботи творчого типу це може бути відкрити ноутбук і почати таймер на 5 хвилин. Для читання відкрити книгу і прочитати одну сторінку. Для тренування вдягти кросівки і вийти з дому. Смішно просто. Але саме так ми обходимо механізм внутрішнього бунту, бо свідомість погоджується на мало, а через 5 хвилин умикається інерція, і ви вже всередині процесу. Ніцше б сказав: ти дав волі форму, і вона почала працювати. Друге. Ритм замість героїзму. Ніцшеанське «стань тим, ким ти є» не про одноразовий подвиг, а про ритмічне перевершення себе. Тому вводимо цикл 3–1. 3 дні помірної дії, один день полегшення. Без почуття провини, без самобичування. Ритм потрібен не для слабкості, а для довгих дистанцій. Ми не машини, ми живемо хвилями, і дисципліна, що ігнорує хвилі, ламається на першому штормі. Третє. Естетична розминка для волі. Перед важким блоком роботи ми часто намагаємося змусити себе жорсткістю, але набагато ефективніше розігріти увагу красою. Музика без слів 5 хвилин, або коротке розглядання картини, або читання абзацу сильної прози. Це знімає внутрішню шорсткість, і ви входите в роботу з відчуттям ясності, а не примусу. Ніцше назвав би це діонісійським дотиком, енергією життя, що оживляє форму. Четверте. Персональний темп. У кожного є золота година дня, коли увага природно сильніша. Знайдіть її експериментом. Тиждень фіксуйте, у який час найпростіше входити в глибоку роботу, і віддайте цей слот найважливішій звичці. Дисципліна не про те, щоб прокидатися о 5:00, якщо ваш пік о 9:00. Дисципліна про те, щоб не віддавати золоту годину під дрібні справи, повідомлення і скрол. П'яте. Інвентар бажань. Ніцше писав про перетворення енергії, а не про її придушення. Тож раз на тиждень сядьте і випишіть свої «хочу». Розділіть на три кошики: моє і близьке, чуже, але модне, компенсація втоми.
Перше варто живити, друге – відпускати, третє – лікувати режимом, сном і тишею. Тренована воля – це не закритий кран, це чистий канал для справді ваших прагнень. Шосте. Формула двох порогів. Нижній поріг – мінімум, який ви робите в будь-якому випадку, навіть у найгірший день. Верхній поріг – межа, яку ви не переходите навіть у найкращий день. Чому верхній? Бо без нього дисципліна перетворюється на запій продуктивності, що закінчується виснаженням. Нижній поріг будує сталість, верхній захищає від зносу. Разом вони створюють коридор, у якому воля не травмує психіку. Сьоме. Мова, якою ви з собою говорите. Ніцшеанська дисципліна не терпить приниження. Замініть «я слабак, бо пропустив день» на «я зберіг ритм, бо завтра повертаюсь». Замініть «я мушу» на «я обираю». Замініть «я відстаю» на «я будую свій темп». Це не позитивне мислення, це точність, яка не множить внутрішній спротив. Мова – це кермо для волі. Образи гальмують, вибір прискорює. Далі важлива різниця між дисципліною і контрольним неврозом. Дисципліна визначає кілька опор – сон, рух, глибоку роботу, тишу. А все інше лишає живим. Контрольний невроз намагається прописати кожну хвилину, вбиваючи спонтанність. Ніцше любив життя за його непередбачуваність, і саме прийняття частки хаосу дозволяє не ламатися, коли план ламається. Тому залишайте в розкладі білі поля, вікна без призначення, у яких може народитися ідея або проста радість. Це не лінь, це кисень для творчої волі. Тепер про тіло, без якого жодна дисципліна не тримається. Воля – це не тільки думка, це біохімія. Сон. Перший закон. 8-7 годин стабільного графіка. Прогулянки або помірний спорт 3-4 рази на тиждень. Дихання кілька разів на день, повільне видихання, що заспокоює нервову систему. Проста їжа, менше цукрових піків, якщо тіло виснажене, воля стає різкою і капризною. Якщо тіло нагодоване базою, воля стає гнучкою і довговічною. Щоб тримати курс, потрібні маркери, але не такі, що провокують гонку, а такі, що показують живе зростання. Замість безкінечних трекерів спробуйте щоденник мікроперемог.
Три рядки ввечері: що вдалося, чому вдалося, що візьму взавтра. Коротко, чесно, без пафосу. Цей щоденник закріплює увагу на процесі, а не на гіпертрофованих цілях. І саме процес є полем самоперевершення. Що робити зі зривами по-ніцшеанськи? Використати їх як матеріал для сили. Протокол простий. Крок перший. Назвати, що саме зірвалося, без драматизації. Крок другий. Знайти вузол, де процес розвалився. Не на рівні ідеї, а на рівні конкретної дії. Крок третій. Зменшити крок, з якого завтра повертаєтеся, і додати маленьку насолоду в початок. Улюблена музика, свіже повітря, красива ручка для записів. Не як підкуп, а як естетичний старт. Зрив не кінець. Зрив – сигнал, що форма потребує корекції, а не карателя. Ніцше часто протиставляють стоїкам, але в дисципліні вони друзі. Стоїки вчать розрізняти, що в моїй владі, а що ні. Ніцше вчить вкладати волю в те, що в моїй владі, з пристрастю і стилем. Разом це дає формулу без насильства. Я не б'юся об стіну неконтрольованих факторів, і я не гашу в собі вогонь там, де можу діяти. Практична вправа, карта впливу. Берете одну проблему, виписуєте в три колонки, що точно можу змінити, що можу змінити частково, що не в моїй владі. Вибираєте одну маленьку дію з першої колонки і робите її сьогодні. Це дисципліна, яка народжує енергію, а не висмоктує її. Додамо юнгіанську ноту, бо без тіні дисципліна легко перетворюється на маску. Іноді ми женемося не за своїми цілями, а за визнанням. Іноді ми працюємо до виснаження, щоб не зустрічатися з тривогою або самотністю. Щоби дисципліна була без насильства, раз на тиждень задавайте три тихі питання. Що я уникаю цією зайнятістю? Чого я боюся? Якщо зупинюся, що в мені просить турботи, а не плану? Чесні відповіді розв'язують вузли, і ви перестаєте карати себе за те, що лікується увагою. Тепер про середовище, яке або підсилює волю, або краде її по чайній ложці. Ніцшеанська самодисципліна передбачає відбір. Відбір людей, тем, предметів, інформації, що живлять ваш стиль. Створіть полицю для волі. Буквально, фізичне місце, де лежить інструмент вашої головної звички. Ноутбук без відволікань, нотатник, гантелі, інструмент. Зробіть цю полицю красивою. Нехай вона викликає бажання торкнутися.
Приберіть з поля зору спокусливі речі, що ведуть у скрол або дрібні задачі. Дисципліна – це не тільки сила всередині, а й мудрість у зовнішньому. Фінансово-часова рамка теж важлива. Введіть правило святого блоку – 15 або 30 хвилин на день, які ви не продаєте нікому, не віддаєте терміновому, не відміняєте без поважної причини. У цей блок і заходить ваша головна звичка. Малий священний час виробляє відчуття гідності, і саме гідність робить дисципліну безболісною. Ви не виборсуєтесь з обов'язку, ви шануєте власне слово. І ось ще одна тонкість, яку Ніцше би оцінив. Дозвольте радості бути критерієм. Не в сенсі «роблю лише те, що подобається», а в сенсі «я шукаю живу енергію в тому, що важливо». Якщо у вас два способи виконати завдання, оберіть той, де більше життя, де більше руху, краси, присутності. Наприклад, читати можна на екрані, а можна друкований примірник, підкреслювати олівцем. Робота та сама, а досвід інший. Дисципліна тримається довше, коли вона естетично приємна. Для міжлюдських стосунків теж є ніцшеанська порада. Не дисциплінуйте інших, дисциплінуйте контекст. Замість моралізаторства про їхні звички домовляйтеся про межі, про час без телефонів за столом, про спільні ритуали, ранкова тиша 10 хвилин, вечеря без екранів, прогулянка в неділю. Дисципліна, що нав'язується, ламає зв'язок. Дисципліна, що запрошує, робить зв'язок глибшим. Що робити, коли мотивація зникає? Не чекати її, замінити мотивацію на ідентичність. Я такий, хто повертається. Одна фраза, але вона знімає ілюзію, що треба особливий настрій, щоб діяти. Дія створює настрій, а не навпаки. І кожне повернення закріплює нову самооцінку. Не я проспав план, а я знову на трасі. Це і є самопереборення малими кроками. Наприкінці зберемо це в короткий чекліст, щоб не розчинилося в повітрі. Перше. Мінімальний жест на старт. 5 хвилин, 2 рухи. Друге. Ритм 3–1. 3 дні дії, день полегшення. Третє. Естетична розминка. Музика або текст перед глибиною. Четверте. Золота година для найважливішого. П'яте.
Інвентар бажань. Три кошики. Шосте. Два пороги. Нижній і верхній. Сьоме. Мова вибору, а не знецінення. Восьме. Карта впливу. Дія сьогодні. Дев'яте. Тіньові питання раз на тиждень. Десяте. Полиця для волі і святий блок часу. 11. Радість як критерій способу. 12. Ідентичність того, хто повертається. І якщо спробувати сказати все ніцшеанською формулою, вона звучатиме так: дисципліна – це не битва з собою, а мистецтво ставати собою, день за днем, крок за кроком, без зайвого шуму, без театру, з повагою до власного темпу, з любов'ю до форми, яку ви творите. Бо ви не гвинтик у чужій машині, ви майстер, який витесує власний стиль життя. І найкраща влада, яку ви можете здобути, це влада над способом, у який ви проживаєте годину, ранок, день. І тоді самодисципліна перестає бути ланцюгом, вона стає свободою, яку ви відчуваєте в тілі, у думках, у тиші, що супроводжує вашу роботу, і в тихій радості, яка не потребує жодних свідків.